Колядки на користь армії. Волонтери в Івано-Франківську запросили до вертепу жінок та дітей учасників АТО і тепер разом з ними виступають на вулицях міста. Ні копійки з наколядованого собі не залишать, усе віддадуть пораненим бійцям. До благодійників приєдналася і Алла Пас.
Замість сидіти у теплих квартирах за столом, увесь Новий рік вони вчили колядки. А зараз на Різдво ходять Івано-Франківськом та вітають містян з народженням Христа.
Вінчую вас коляді! Проживайте в гаразді, без клопоту, без біди до наступної коляди.
У цьому вертепі тільки жінки та діти. Вони волонтери. У декого зараз на фронті чоловіки й батьки.
Цього разу пішла в вертеп, тому що мій тато пішов в АТО. Мені подобається дуже, що я приношу всім гарний настрій і що збираю пораненим бійцям АТО.
Я волонтер, але в мене тата, брат воює. Є задоволення від цього, що ти вже навіть кращий трошечки.
27-річний Тарас Остапович – їхній особливий слухач. Гранатометник 128-ї гірсько-піхотної бригади двічі був важко поранений. Зараз на реабілітації. Лікарі намагаються зробити усе, аби чоловік знову міг ходити. Саме заради нього та ще одного бійця з 80-ї бригади Любомира Фарбея і колядує жіночо-дитячий вертеп. Усе наколядоване до копійки волонтери хочуть віддати їм.
Пам'ятайте, що ми за вас молимося.
Дякую.
Благодійному вертепу наразі вдалося наколядувати майже 7 тисяч гривень. Волонтери не приховують розчарування. У порівнянні з минулим Різдвом люди на пожертви стали скупішими. Вертеп до себе пускали переважно ті, кого так чи інакше торкнулася війна.
Більшість людей дуже збайдужіли і важко було стукати в двері, тому що якесь таке відчуття, що ми вже нікому не потрібні. Якщо чесно, дуже боляче, тому що коляда – це щось радісне і хотілося принести людям якусь радісну новину і зробити щось добре для тих людей, які віддали життя, віддали здоров'я за Україну.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.